Урок математики. Частина 3, урок 2, сторінка 9. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Тестові завдання. Продовж твердження. Арабських цифр усього 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Друге запитання. Продовж твердження. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або знака більше – це нерівність. Запитання третє. Знайди значення виразу. 11 відняти 7 і додати 3. Правильна відповідь 7. 11 відняти 7 – 4. І до 4 додаємо 3, дорівнює 7. Завдання четверте. Розглянь рисунок і запиши усі пари прямих, що перетинаються. Пару паралельних прямих. На цьому малюнку пара паралельних прямих BC паралельно КМ. Прямі, що перетинаються, АБ перетинається з БЦ, АК перетинається з КМ. А ще АЦ перетинається з БЦ, а АМ з КМ. Переходимо до вивчення нового матеріалу урок 2. Тема нашого уроку читаємо разом. Запис натуральних чисел першого десятка арабськими і римськими цифрами. Задачі на знаходження невідомого зменшуваного. І так, погляньте на екран, запам'ятайте назви чисел римської нумерації. 1 – одна паличка, 2 – дві палички, 3 – три палички, 4 – одиничка і 5. Від 5 віднімаємо 1, дорівнює 4. Паличка записана ліворуч. Число 5 – галочка, число 6 – галочка і паличка праворуч. До 5 додаємо 1, 6. Запишемо у нашому зошиті наступні числа римськими цифрами. Число 4. Римськими числами число 2, число 5, число 1. Порівняємо числа з допомогою знаків менше, більше або дорівнює. І так, А 4 за 3 більше. В 4 за 6 менше. Б 2 за 5 менше.
6 за 3 більше. Наступне завдання. Пригадаємо поняття сусідів числа. Порада мудрої сови. Сусідами числа називають попереднє й наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 20, числа 19 і 21. Познач на числовому промені буквами А і Б сусідів числа, яке на 7 одиниць більше від найменшого натурального числа. І так, спочатку подумаємо, яке число у нас загадане. Якщо воно на 7 одиниць більше за найменше натуральне число. Найменше натуральне – це 1. 1 на 7 більше, до 1 додаємо 7 і дістаємо, що 8 число загадане. Тепер які його сусіди? У числа 8 сусіди 7 і 9. А тепер над цифрою 7 запишіть букву А, а над цифрою 9 букву Б, тому що вони є сусідами того числа, про яке у нас запитала мудра сова. Завдання 4. Читаємо разом. Дай відповідь на запитання Незнайка. На скільки сантиметрів 2 дециметри більше, ніж 4 сантиметри? Це запитання на різницеве порівняння, коли треба від більшого числа відняти менше. Проте ми не можемо виконати дію віднімання, тому що ми маємо різні одиниці вимірювання – 2 дециметри і 4 сантиметри. Для того, щоб виконати дію віднімання, потрібно перевести дециметри у сантиметри. І так, 2 дециметри – це буде 20 сантиметрів, тому що третя підказка говорить, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. І тепер нам залишається від 20 сантиметрів відняти 4 сантиметри, і буде 16 сантиметрів. Отже, на 16 сантиметрів 2 дециметри більше, ніж 4 сантиметри. Пригадайте, що таке склад числа. Назвіть склад числа 9. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5. Пригадай склад числа 10. 10 – це 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5.
Розв'яжемо вирази на додавання, знаючи алгоритм додавання. Спочатку записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Потім ставимо знак плюс, замість знака дорівнює малюємо горизонтальну лінію. Додавати починаємо завжди з останнього числа. До 7 додати 0 – 7, до 3 додати 2 – 5. Другий приклад. До 2 додаємо 4 – 6, до 5 додаємо 3 – 8, 86. Третій приклад. До 8 додаємо 1 – 9, до 3 – 6, 9. До 4 додаємо 5 – 9, до 1 – 4, 5, 59. До 4 додаємо 2 – 6, до 7 – 1, 8. До 6 додаємо 1, 7, до 2 – 4, 6, 67. Зверніть увагу, між прикладами 4 клітинки. Завдання 8. У числах замість деяких цифр поставили зірочки. Допоможи Незнайкові порівняти ці числа. На зірочку ми не звертаємо увагу, а міркуємо. 4 зірочка, 1 зірочка. Обидва числа двоцифрові. Число перше починається цифрою 4. Отже, це 4 десятки, а 4 десятки більше за 1 десяток. Другий 5 десятків менше, ніж 6 десятків. 1 десяток більше, ніж 9. Двоцифрове число завжди більше за одноцифрове. Другий стовпчик. 9, зірочка, одиничка і 3 зірочки. Знак менше, тому що перше число двоцифрове, а друге число трицифрове. Наступний приклад. Знак менше, тому що перше число двоцифрове, а друге трицифрове. А трицифрове завжди більше за двоцифрове. І останнє. Два трицифрових числа більшим буде те, що має 10, 11 десятків. Наступне завдання. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з новим видом задач, задачами на знаходження невідомого зменшуване. Пригадайте, як називаються числа при дії віднімання.
Зменшуване, від'ємник і різниця. У виразі 10 відняти 4 дорівнює 6, 10 зменшуване, 4 від'ємник, 6 різниця. 10 – це те число, яке ми будемо зменшувати. 4 від'ємник – теж число, яке ми будемо віднімати. 6 – результат дії віднімання. Розглянемо задачу. У коморі кота Леона лежали кавуни. Скільки їх було, невідомо. Не встиг котик порахувати. Але з'явилися хитрі мишенята, які поцупили 8 кавунів. Коли котик порахував, то з'ясувалося, що в нього залишилося 9. Скільки ж кавунів було спочатку в коморі? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме число було спочатку, потім прибігли коти, вони відняли 8 і залишилося 9. Міркуємо так. Якщо нам відомо, що в коморі залишилося 9, а мишенята винесли 8, то, щоб знайти, скільки б їх було спочатку, потрібно до різниці, до 9 додати від'ємник, те, що винесли мишенята 8, і ми маємо 17 кавунів. Ця задача записується так. Було невідомо, поцупали 8, залишилося 9. Розв'язання. До 9 додаємо 8 дорівнює 17. Відповідь: 17 кавунів було в коморі спочатку. А тепер складемо обернену задачу до нашої. Для цього треба знак питання, який стояв біля слова «було», перемістити на рядочок нижче, а замість слова «було» записати слово із відповіді. Було 17 кавунів, поцупили декілька, залишилося 9. Запитання: скільки ж кавунів поцупили мишенята? Для цього треба від 17 відняти 9, і ми будемо мати 8 кавунів, які поцупили мишенята. А можна ще знак питання перемістити до слова «залишилося». Тоді задача буде виглядати так. У коморі кота Леона було 17 кавунів. Мишенята поцупили 8. Скільки залишилося? 9. Для цього 18 відняти 8 дорівнює 9. Сторінка чемпіонів. Розв'яжіть самостійно задачі.
Коли розв'яжете, перевірите з відповіддю на екрані. І так, до крамниці завезли м'ячі. Коли купили 32 м'ячі, залишилося 26. Скільки м'ячів завезли до крамниці? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Правильно. Завезли невідомо, купили 32, залишилося 26. Розв'язується дією додавання. 26 додати 32 дорівнює 58. Третя задача. У Насті було 58 жовтих стрічок і 11 червоних. Скільки всього стрічок було в Насті? Вид задачі на знаходження суми. Правильно, тому що є запитання, скільки всього. Короткий запис. Фігурна дужка підказує, що задача на знаходження суми, вона розв'язується дією додавання. 58 додати 11 дорівнює 69 стрічок. Наступне. У хлопчика було D аркушів білого паперу, а жовтого на 10 аркушів більше. Скільки аркушів жовтого паперу було в хлопчика? Це задача на різницеве порівняння? Ні. Це задача на зменшення числа, на збільшення числа на кілька одиниць. Розв'язується дією додавання. D додати 10 жовтих аркушів. І останнє. На ковзанах каталися 66 хлопчиків, а дівчаток на 23 особи менше. Скільки дівчаток каталися на ковзанах? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Правильно, тому що є на менше. Розв'язується дією віднімання. 66 відняти 23 дорівнює 43 особам. Відповідь: 43 дівчинки каталися на ковзанах. Домашнє завдання. Тестові завдання виконуйте у друкованому зошиті, у робочому записуєте перше, друге і третє завдання. Завдання 2. Пригадайте класну роботу, де ми виконували подібне завдання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися записувати натуральні числа першого десятка арабськими і римськими цифрами. Розв'язували задачі на знаходження невідомого зменшуваного.